Полідекса і Ізофра дуже зараз популярні, але дуже сумнівні лікарські е, засоби. Насправді проблем у цих спреїв ключових три. По-перше, їх найчастіше призначають при патологіях там е, носа, носопазухи вірусної етіології. Всі прекрасно знають, що при вірусах антибіотики, які тут містяться, вони е, не працюють. По-друге, доказовість місцевого використання антибіотиків в слизовій носа відсутня. Немає ніякої доказовості, адекватних, авторитетних, рандомізованих клінічних досліджень, які підтвердили ефективність місцевих антибіотиків слизові носа, їх немає. І по-третє, це, звичайно, дексаметазон в складі полідекси, тому що це дуже і дуже агресивний глюкокортикостероїд, який при вірусній етіології може тільки нашкодити, і, в принципі, він діє системно, тобто може потрапляти в кровотік і давати ускладнення. У світі, де є там ті ж засоби на мометазоні, більш м'який глюкокортикостероїд, використовувати дексаметазон практика сомнительна. В протоколи воно не входить, в адекватних там лікарі його, в принципі, адекватні не призначають, призначають такі старпьори або тим, кому все одно, там нуль цілих нуль нуль один відсоток, коли вони можуть бути актуальні, і то тоді можна б, звичайно, підібрати було все одно більш актуальніше лікування.